Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати без перебільшення, ну просто ляльковий сортик, розказати про взагалі цю рослинку, про її особливості. Це пеларгонія TESS Влада, це міні-плющелиста пеларгонія. Тобто плюшечки, як ми їх називаємо. Але ця пеларгонія дійсно міні, вона дуже компактна, дуже квітлива. Взагалі, оцей ось кущик, зараз вона у мене в горщику дві з половиною літри, і кущик десь, ну, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Це разом із суцвіттями. Таку ось формує гарнесеньку кульку, таку хмариночку квітів, я би сказала. Минулого року я показувала пеларгонію TESS Влада у відео шортс. У мене тоді було дві рослинки молоденьких. Одна, здається, ні, одна була трошки старша, а інша зовсім молоденька. Я їх посадила в один горщик, чи то три з половиною, чи то дві з половиною літри. І вони собі там гарненько росли. Але помилку, яку я зробила, я її поставила, ще коли було прохолодно, квітла вона гарно. А потім я її поставила на дуже яскраве сонце. Це ж у нас спека була, і там, боже, їй було так погано, що вона заледве не померла. Тому цьогоріч я її повісила в таку напівтінь за затіняючою сіткою. Це південна сторона під дахом, але ще плюс сітка затінення. Тобто такого фактично прямого сонця вона не отримує взагалі ніколи, ні вранці, ні в обід. Лише вдень трошечки через сітку тридцятивідсоткового притінення. І, як бачите, дуже таки непогано почувається. Ще однією особливістю цього сорту є те, принаймні у мене, я кажу, як у мене це відбувається, вона в мене дуже погано зимує. Хоча рослинка стоїть під лампами, взимку вона в мене, по-перше, лисіє трошки, по-друге, завжди вкривається якимись плямами, типу хлороза якогось, причому обробки препаратами там різного роду, які викликають хлорози, не знаю, там желізо, магній, цинк і тому подібне, їй не допомагають в той період, вона от просто так погано переживає по ходу недостаток цього світла, можливо, таке замкнуте приміщення і тому подібне. Тобто таке в неї буває. Знаєте, от кожну зиму я дивлюсь на неї і думаю, все, от цього року все, я тебе тримати не буду, оце там, не знаю, викину тебе, але ж, звісно, рука не піднімається, а коли виносиш на вулицю, вона видає тобі отакий ось букет, таку ось феєрію квітів, і ти вже таки думаєш, ну як, як я можу тебе тепер викинути кудись? Ти ж просто неймовірно шикарна рослинка, але своїми такими маленькими нюансиками. Давайте, поки зайшло сонечко, покажу вам її квіти. Це суцвіття, яке тільки розпускається. Суцвіття в неї зовсім невеличкі.
От такі ось невеличкі суцвіття. Вони такі рожево-барбі, такого малинового кольору, дуже такі гарні, ніжні і інтенсивні. А потім, о, господи, ворота браськають, а потім, коли суцвіття відквітає, воно набуває такого більш як фіолетового, наче, бачите, відтіночку. Причому суцвіття ці тримаються, ну, дуже-дуже довго. Це ось перше суцвіття, яке вона вже, мабуть, місяців два було в неї, ось тільки засохло. Я його не прибирала, щоб показати. Бачите, вона не сипле. Суцвіття засихають, причому деякі навіть і позасихали такими ось фіолетовими. Тобто сорт неосипашка, дуже рясно квітучий. Це той сорт, який точно підійде для підвіконника. Це хоч і плющелиста пеларгонія, вона тримається кучки, тримається кущика, не провисає, не звисають у неї ці ось величезні пагони. Єдине, що в молодому віці, от минулого року, бо цьому кущику вже м, більше року, то минулого року вона в мене таки трошечки провисала. От рослинка, яка була молодша. В неї зазвичай взагалі у пеларгонії от молоді рослини, вони мають такий дуже інтенсивний ріст, дуже такі вони активні, і тим більше, якщо їх там не прищіпувати, не формувати, не зрізати, то вони собі ростуть, дуже їм все подобається. А коли вже там десь прищіпнули рослинку або зрізали з неї живчик, вже тоді вона відрощує такі коротші пагінці, якісь менші, вони собі там ем, наростають такими коротенькими і одразу починають квітнути. Тобто е, вона не потребує, скажімо так, якогось значного втручання для того, щоб її кущик був таким гарненьким і компактним. Такі ось зовсім-зовсім невеличкі, бачите, суцвіття, розмір самої квіточки, не знаю, давайте візьмемо цю, що вже там відцвітає в самому розпуску. Розпускаються, як я показувала, такі ось трояндочки з такими бусинками, але потім вони стають просто злегка махровими квіточки. Розмір квіточки десь до двох сантиметрів приблизно. Така ось вона, дивіться, от в розпуску. Красотулька, правда? Тут ось взагалі якісь всі суцвіття тільки розпускаються з цієї сторони, вже трошки пожухлі. А тут ось тільки-тільки. Гарна пеларгонія, дуже гарна. От єдине, кажу, що от такі ось її примхи взимку. І те, що ви маєте її знайти, ну, якесь не надто сонячне, не надто жарке місце, якийсь балкончик, але не однозначно <laughs> не з південною орієнтацією, щось таке. І я думаю, вона буде вас тішити своїми неймовірними квітами. Міцно всіх вас обіймаю, зичу гарного мирного деньочка. До нових відео. Пока-пока!